Спілки допоможуть бізнесу впоратися з проблемами. Аби переконати у цьому місцевих бізнесменів, до Черкас особисто приїхав виконувач обов'язків президента Спілки підприємців України В'ячеслав Биковець. Утім, лише ефективні асоціації в змозі зарадити негараздам підприємців. Нині в Україні понад 800 галузевих спілок. Чому вони погано працюють, дивіться у сюжеті далі.
За круглим столом зібралися представники підприємців, влади та галузевих спілок. Мета останніх одна – довести велику роль бізнес-асоціацій, тобто спілок, у підтримці та розвитку підприємництва. Очільник спілки підприємців малих, середніх та приватизованих підприємств України переконаний, бізнесмени не довіряють асоціаціям, тому що більшість із них не надає достойної підтримки.
Підприємці не вірять в те, що будь-яка окремо взята асоціація, будь-яке окремо взяте об'єднання може якимось чином допомагати бізнесу, допомагати окремо взятому підприємцю чи підприємству.
Окрім цього, багатьох підприємців від спілок відлякують членські внески. Тож, переконаний В'ячеслав Биковець, бізнес-асоціаціям необхідні реформи. Лише в цьому випадку вони зможуть виконувати покладені на них завдання. Владці порадили бізнесменам переймати закордонний досвід, зокрема Італії. Там значно вища культура і бізнес-асоціацій, і самого підприємництва.
Вони своїх колег не розглядають, ну, виробників, скажімо, тих самих послуг чи тих самих товарів, не розглядають як конкурентів. Вони розглядають їх як партнерів, з якими разом легше освоювати нові і нові ринки збуту.
А черкаським підприємцям допомогу в освоєнні нових ринків збуту планує надавати мерія. Міська влада створює програму представлення місцевих виробників на міжнародних виставках. Зазвичай у представників малого бізнесу на це грошей немає. Так не лише вони для світу залишаються невідомими, а й місто, в якому працюють. Наступного року ця ситуація повинна змінитися. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.